У гості до привидів або до місця зйомок улюбленого фільму. Сучасних туристів важко здивувати, тож гідам доводиться непросто. У світі чи не щодня вигадують нові місця для проведення екскурсій. Сніданок зібрав найнезвичніші та водночас шалено популярні. Серед них підземелля Парижа. Туристам пропонують мандрівку стародавньою паризькою каналізацією, катакомбами часів Другої світової війни та Осарієм – підземним кладовищем, де поховані мільйони людей. Місце вражає величезною кількістю людських черепів та кісток. І хоча паризьке підземелля не радять відвідувати чутливим людям, а також тим, хто має проблеми із диханням та роботою серця, щодня це місце вабить натовпи цікавих туристів. Мов магнітом притягує відвідувачів і маршрут маніяків у Лос-Анджелесі. Це ще одна екскурсія для любителів полоскотати нерви. Туристам пропонують відвідати покинуте ранчо, де протягом 2 днів скоював криваві злочини знаменитий Чарльз Менсон. Або ж пройти маршрутом злодіянь Джона Флойда Томаса, якого визнали найбільш жорстоким маніяком в історії міста. На його рахунку 30 людських життів. Б'є рекорди популярності й екскурсія слідами Гаррі Поттера. Організатори пропонують відвідати найцікавіші місця у Великій Британії, де знімали сцени з героями Джоан Роулінг. Зокрема, побувати у музеї Гаррі Поттера в павільйонах студії Warner Brothers. Тут можна побачити костюми і реквізит до фільмів, наприклад, знаменитий чарівний капелюх, а також будинок Гаррі, село Гоґсмід і навіть автомобіль містера Візлі, який літає. Туристам пропонують також проїхати потягом, що веде у казковий Хогвартс, побувати у зоопарку з удавом, який розмовляє, у чарівній лавці, у пабі «Дірявий казан» та інших дивовижних місцях. До найпривабливіших екскурсій світу потрапив і український Чорнобиль. Попри небезпеку радіації, туристи з різних країн прагнуть потрапити на місце аварії на атомній електростанції. Незвична екскурсія включає відвідування самої АЕС, а також прогулянку покинутими дитячими садками та школами, будинками та магазинами, де ще 30 років тому вирувало життя.